Добрий день, дорогі друзі, дівчатка, в'язалочки, хлопчики, якщо мене дивляться. Мене звати Ольга, я з України. Канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І сьогодні хочу показати, в який проект я вступила. Проект knit_box. Спільний проект knit_box. Його організувала Юля Савлюк. Тож заходіть на канал до Юлічки, хто хоче ще брати участь, тому що умови дуже легкі і проект буде тривати цілий рік. І в перший місяць треба в'язати мітенки. Тож я в'яжу мітенки. Я думала в'язати методом Helix, а потім я щось передумала, не знаю, чого мені захотілося пов'язати мітенки узорчиком. Я вибрала такий тіньовий узорчик нескладний і почала в'язати мітенки. Мені дуже подобається той узорчик, він такий і об'ємний виглядає, а та як та ниточка, то є ниточка шкарпеткова Alize Superwash Comfort Socks. Тут 70% шерсті, 25% поліамід, 420 метрів в 100 грамах. Я думаю, всі в'язалочки, ну, можливо, всі знають про ту ниточку, тому що шкарпетки, то я тільки перший раз неї в'яжу, а так її знають усі. Тож, я почала в'язати, до кінця місяця треба закінчити ті мітенки, тож я буду старатися швиденько їх дов'язати. В'яжуться вони нескладно. Я набирала петлі таким способом, як у шкарпетках, як в мене в майстер-класі є набір петель еластичний для шкарпеток, тож я таким самим набором в'язала, тому що він мені подобається, бо він такий і гарно розтягується, і не деформується. Зараз покажу, що в мене виходить. Ось такі мітенки. Ще трошки буду в'язати пальчик. Ось в мене клин такий. Я подивилася, я таким клином ніколи не в'язала, в'язала інакше трошки рукавички, а то я подивилася майстер-клас української нашої в'язалочки і не пам'ятаю, який. І не знаю, чи я його зберегла. Я просто подивилася, як вона робить клин, бо вона робить в кожному третьому ряду.
Наприклад, одну петельку добрала, потім пров'язала в першому ряду, наприклад, добрала одну петельку, другий, третій ряд просто по кругу в'яжеться, в четвертому ряді знову робиться вже по дві петельки. З одного боку від цієї лицевої і з другого боку. Ну, відповідно, стоять маркери, щоб не помилитися. Після маркера і тут перед маркером робиться добавочка. І так на протязі до того моменту, доки вам не хватить на петель на об'єм пальця. Я так думаю, що мені 21 або 23 петлі, ну, побачимо там скільки вийде. Тож, бо я пробувала в'язати в кожному другому ряді, добирати, воно дуже зразу широко, ну, не виходить, ну, так краще. В кожному третьому ряді, може комусь і в кожному четвертому, в кого тоненькі пальці, в мене такі не сильно тоненькі. Тож я думаю, що мені, ну, побачимо, я не знаю, скільки там мені вийде петель. Тож в мене такі будуть мітенки з таким гарним тіньовим узорчиком. Після прання ця ниточка стає дуже гарна, вирівнюються всі петельки. І навіть як вона кошлатиться, я прала свої шкарпетки, які я з тої ниточки в'язала, і після прання всі ковтунці зникають. Їх просто нема, шкарпетка стає назад рівненька, гладенька, чистенька, все гарно відпирається. Тож в мене такі справи по проекту knit_box. Ще хочу показати, я знімала відео, де розказувала про ностальгію за молодими роками. І мені написала в коментарях одна дівчина, я забула, як вона називається, вибач, будь ласка, я щось не подивилася, немає як зараз глянути в телефон, і нема світла, і нема інтернету, тож я не гляну, а не записала. І мене, я не знаю, я показувала, вона написала, щоб я дала схеми узорів до кофт жакардом. А я думала, що тут в мене була одна кофта жакардом. Я глянула в журнал, а в мене тут три кофти жакардом. І я вирішила всі три кофти. Я зробила фотографії. Буду, наприклад, До цієї кофти буде зараз, в кінці відео будуть фотографія, і після фотографії будуть фотографії схем узорів. Я зробила всі фотографії, схеми фотографувала і схеми жакардом, всі схеми зробила фотографії, тож в кінці відео і до цієї кофти, тож до кожної кофти будуть фотографії в кінці відео, дивіться до кінця і можете собі поставити на паузу, перемалювати, можете собі відео збережених зберегти, щоб не переписувати. Ну, як кому зручно, я люблю переписувати. Я завжди, як хтось показує якусь схему у відео, я її зупиняю, ставлю на паузу, перемальовую схему, і в мене вже є в зошиті, і я вже потім не шукаю, де вона є. Тож будуть всі схеми і всі фотографії будуть. А я ще постараюся ще зняти якесь відео. Якщо хтось дивився те відео і комусь щось сподобалося, пишіть, я схеми дам. Не знаю, чи до тої просили, до тої вроді би не просили, то тут і нема жакарду, тут вишивка гладдю, значить, то тільки до кофт жакардом. О, дякую за увагу, що подивились моє відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Цікавого ще буде багато. І майстер-класи ще будуть. Так що все добре. Всім па-па, до зустрічі, мої дорогенькі!